З настанням спеки пожежі стають все частішими, створюючи серйозні загрози як для житлових будинків, так і для відкритих територій. Так, учора у Кременчуці по вулиці Єднання України сталася пожежа у багатоквартирному будинку. Причина загоряння – коротке замикання електромережі.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу о 12:07 було ліквідовано.
На щастя, рятувальникам вдалося приборкати вогонь і постраждалих чи травмованих немає.
Кременчуцьке районне управління ГУ ДСНС України у Полтавській області нагадує про небезпеку короткого замикання. Щоб уникнути короткого замикання, необхідно виконувати наступні профілактичні заходи. Обмежувати кількість споживачів струму, щоб не перевантажувати електромережу. Постійно контролювати стан ізоляції проводів та кабелів, не з'єднувати їх скруткою, а лише за допомогою пайки, зварювання, опресовки або спеціальних затискувачів. Використовувати апарати захисту та запобіжники заводського виготовлення. Не допускати роботу трифазних апаратів на двох фазах. Правильно вибрати апарати захисту та січення провідників по нагріву.
Відкриті ж території, особливо лісові масиви та сільськогосподарські угіддя, також перебувають під загрозою пожеж у спекотну пору. Тому закликаємо кожного дотримуватись правил безпеки. Категорично забороняється розводити багаття у лісі, палити, кидати непогашені сірники, недопалки, випалювати траву та інші рослинні рештки на землях лісового фонду. У разі виникнення пожежі негайно повідомляйте на лінію 101. Окрім передбаченого штрафу до 12 тисяч гривень в період воєнного стану, такі пожежі можуть розцінюватись як акт диверсії. За навмисні підпали сухостою передбачене покарання від 15 років до довічного ув'язнення. Дбайте про власну безпеку та піклуйтесь про наше спільне довкілля. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.